Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, Динамо Київ нарешті пройшли все-таки штурм в додатковий час, як і Фенербахче, але найголовніше, що ми проходимо в плей-офф, потрапляємо на Бенфіку, друзі, і прямо зараз в коментарях напишіть, як ви вважаєте, чи зможе Динамо Київ, чи є взагалі в Динамо Київ шанси проти Бенфіки, і за рахунок чого Динамо зможе пройти цю Бенфіку, яка дійсно дуже сильно виглядає, особливо в матчах проти Мітюланда, ми це бачили. Тому пишіть коментарі. Ну і, звісно, перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, ну і дивіться цей огляд, в якому ми, звісно, поговоримо про е, другий матч відповідальний для Динамо, де Динамо виграли з рахунком один два. Ну і давайте по порядку. Це був, звісно, важкий матч, це був знову валідольний матч, е, який було дивитися дуже складно, тому що ми не розуміли, що очікувати від київського Динамо, особливо по грі, якщо подивитися перший і другий тайм, ми не розуміли, що буде додатковий час, тому що було складно щось зрозуміти. Основний склад, друзі, сьогодні був практично читаємий, якби не пропав десь Попов. Напишіть коментарі, де зник Попов, тому що в мене десь він пропав з радарів, я не знаю, не було його ні в замінах, ніде, можливо, перебір жовтих, можливо, травма. Був замість нього сьогодні Сирота і в основі вийшов Циганков. По всім іншим позиціям всі ті ж люди. Бущан в рамці, це найголовніше. Ну і в атаці найголовніше, звісно, це Бєсєдін, який сьогодні, ну просто, ну, красень, я не знаю, в опорній зоні висікав, та ти що, такі відбори робив. Тому давайте по грі. Все-таки перший тайм був дуже такий динамічний. Динамічний в плані того, що він так розпочався. В перші п'ятнадцять-двадцять хвилин команди старалися брати на себе ініціативу. І Штурм, і Динамо старалися захватити цю ініціативу, в Динамо виходило краще. І навіть моменти пішли, і навіть удари в ствір. Циганкова, до речі, можна відмітити, у нього сьогодні, ну, він, він реально додав Динамо ось оцих точних ударів, яких не вистачало в матчі, припустимо, першому проти Штурму, да, в якому Динамо теж виграло один нуль. Тому перший тайм він, він показав, що Динамо приїхало не відбиватися, Динамо теж приїхало забити, забивати. Але десь до двадцятої хвилини ми володіли ініціативою, далі Штурм уже перехватив цю ініціативу. Теж створював багато небезпечних моментів. Були у нас помилки. В захисті було видно, що з першої ж хвилини з Сиротою щось не так. Дійсно, якийсь мандраж в нього був. Я не знаю, чи переживав сильно за цю гру, чи десь не ввійшов в гру, але були помилки і при передачах, пам'ятаєте, як віддав на пусті ворота, не Бущану в ноги, а на пусті ворота назад. Неточний пас, плюс десь невпевнено вибирав, обирав позицію. Ну, то були проблеми і гол. Давайте перейдемо до пропущеного голу, який дійсно... Ой, я не знаю навіть, що тут сказати, тому що все пішло від того, що ми обрізались в центрі поля. Той же Хайлунд м'яч, Хайлунд м'яч відібрав, він його відібрав, обігрався з Прасом, центральним півзахисником. Хайлунд сам побіг відкриватися, на нього пішла передача, він відкрився між Сиротою І з ним повинен був бігти Сидорчук, але Сидорчук в цю мить зупинився, а Хейлунд побіг. Ось цей момент мене трішки засмутив, тому що ну, Сидорчук дуже часто залишається і просто дивиться за епізодом. По факту, замість Сидорчука пішов відробляти Бєсєдін. Він старався відібрати м'яч, в нього не вийшло. Хейлунд прорвався в штрафну площу, Сирота не зміг заблокувати Хейлунда, цей прохід його в штрафну площу, і він забиває. Бущан теж не врятував, вривається в штрафну, забиває. Тобто там помилку потрібно шукати все-таки із глибини і дивитися її все-таки трішки далі, шукати винних. Там можна винити Сидорчука, можна винити того футболіста, який віддавав передачу, можна винити Сироту. В кінці ж і, ну, винити Бущана тут не потрібно, тому що він старався врятувати, в нього не вийшло. Хейлунд забиває, двадцять сьома хвилина, Штурм виходить вперед. Хоча до цього штурм, я б не сказав, що там створював супермоменти. Да, були помилки в Динамо, але не було таких супер прям епізодів від штурму. Тим не менш, вони забили. На цьому перший тайм, в принципі, закінчився, хоча був, ну, були, були ще побоювання, що Динамо може пропустити. Другий тайм, по статистиці, взагалі Динамо в цьому матчі володіли м'ячем. І в другому таймі, і в першому, і в додатковий час Динамо все одно володіли м'ячем. Тобто було завдання взяти м'яч під контроль, Динамо це змогли зробити. І в другому таймі була десь приблизно така ж картина. Команди не, не, не особливо, знаєш, форсували події. Команди виходили не те, щоб тягнути час, грати на додатковий час, але команди не хотіли ризикувати. Тому в другому таймі, чесно кажучи, мало було моментів. Єдине, що Бєсєдіна поміняв Ванат, виходив Караваєв Вівчаренко, фланги поміняв Луческу. І Гармаш вийшов, який в поперечину на дев'яносто плюс влучив. І, і на цьому він міг закінчити гру, забити м'яч. Але ж Гармаш, якби ж Гармаш був не Гармашем, то він би і не вийшов на поле, і жовту не отримав би. А так він Гармаш, він вийшов на поле, він влучив поперечину, і в додатковий час він отримав червону, цю червону, жовту картку. Отримав за що? За розмови, правильно ви кажете. За розмови отримав <laughs> Гармаш. З ким? З арбітрами і з футболістами. Типовий Гармаш. Я не знаю, чому за ним ніхто не дивиться і його не присікає. З футболістів, з капітана, Сидорчук, хто там був на полі. Потрібно було його відтіснити. Сказати, давай не розмовляй, а іди це, іди грай в футбол. Ну і по факту додатковий час, друзі, був, да, і Динамо там виглядало краще. І в підсумку Динамо ж забили цей переможний м'яч, не потрібно тут тягнути далеко, Вівчаренко, пас Циганкова, тобто розіграно, все вдало. Були проблеми в цього штурму в захисті, просто їх потрібно було використати. В цьому матчі єдина проблема Динамо була якраз в тому, що не було якісних навісів. Динамо дуже класно грало флангами, Дубінчак, Кендзьора, класно проривались. Якщо ми прострілювали низом, то ці простріли або були в суперника, або вони були просто неточними.
Навіси високі йшли взагалі не точні. Сьогодні вони не виходили. І єдиний навіс, який <laughs> сьогодні вийшов, це ось пас Циганкова на дальню стійку, де був Вівчаренко, молодий хлопець вийшов і забив. Я дуже радий, і він зробив сьогодні погоду. Ну, зробив рахунок один один, а далі вже гол Циганкова, це вже як наслідок червоної картки е, футболіста Штурму, друга жовта, червона. В принципі, Динамо змогли вивести на емоції, заробити там пару штрафних і пару жовтих для суперника. Далі і жовті посипались, після цієї червоної ще було п'ять, навіть шість жовтих карток. Динамо три і Штурму. Але це не, ну, ніяк не вплинуло на цю гру, тому Динамо закінчило гру. Циганков ще навіть забив там з контратаки, з помилки Штурму в захисті, після передачі Боярського забивав Циганков. два один. По грі, чесно кажучи, чесно кажучи, якщо брати всю статистику, да, володіння було за Динамо, але, знаєте, все одно не впевнено. Ну, все одно не впевнено, все одно в додатковий час. От Динамо, оце Динамо, воно краще, напевно, грає в додатковий час. От ось реально. Там, там вони як риба в воді, там і суперники отримують червоні картки, там суперники привозять ці пенальті, там, ну, якась фігня відбувається з суперником, ну не з Динамо. Динамо себе там відчуває супер. Тому, друзі, якщо навіть перейти зараз вже відразу до матчу з Бенфікою, ну, мені здається, в Динамо є тільки шанси в додатковий час проти Бенфіки. От якщо Динамо зможе, да, нав'язати боротьбу, зіграти там два матчі в нічию, або виграти один матч, а другий програти там з однаковою кількістю голів, то в додатковому часі в Динамо проти Бенфіки <laughs> шанси я бачу. І взагалі в Динамо проти Бенфіки можуть бути шанси тільки якщо будуть якісь форс-мажори. Червоні картки, пенальті, там стандарти, ось це. Суто по грі в Динамо не то, що нема шансів, їх дуже мало. Я даю вісімдесят на двадцять на користь, на користь Бенфіки. Друзі, да, такі реалії нашого футболу, що я, я бачу цю Бенфіку. Але все-таки може бути все по-другому, тому що е, Луческу досвідчений, він уже грав проти Бенфіки. Да, це трішки інша Бенфіка, но все-таки Луческу повинен знайти ключі і до цієї команди. А Луческу знаходить ключі, друзі, до, до любих команд, е, такого, знаєте, передтопового рівня. А Бенфіка це не топ-клуб, це все-таки, ну, такий регулярний учасник, я б сказав, Єврокубків, але в минулому ж сезоні вони далеко зайшли в Лігі Чемпіонів, тому можна назвати цю команду досить серйозно. Я Динамо тільки бажаю успіху, звісно, але я не вірю. Я думаю, Динамо ми побачимо в Лізі Європи. Ми не пройдемо Бенфіку. Моя думка. Пишіть свою думку прямо зараз в коментарі, тому що скоро вже будуть матчі Динамо. Зараз далі будемо вболівати за Зорю, за Дніпро один теж підтримувати. Тому, друзі, давайте разом підтримувати наш український футбол на нашому каналі. Підпишіться на нього, поставте лайк, підпишіться також на Телеграм, де вам будуть приходити сповіщення про те, коли будуть у нас стріми, огляди на матчі і тому подібне. Сьогодні такий коротенький огляд. Я Все на стрімі видав, якщо хочете, передивіться стрім. Теж було дуже цікаво. Всім дякую, хто на стріми заходить і підтримує. З перемогою київське «Динамо». Чекаємо вже з нетерпінням матчі проти Бенфіки. Всім до нових зустрічей.